Привіт, друзі! Знову вам покажу, як підготувати видутку, видуте яйце для майбутньої писанки, бо бачу в цьому потребу. Ви бачите тут інструменти, якими можна це робити, так? Але перш за все яйце треба добре помити. Якщо є клеймо на яйці, його добре губкою, цією шершавою стороною потерти, і тоді зітреться це клеймо. Воно не потрібне нам, і далі по фарбуванню яйця воно може нам трішки попсувати картину, проступаючи через фарбу. Тому, як бачите, дуже добре підходить це чорнило з клейма. Все, тобто перше ми добре миємо яйце. Далі скористаємося інструментом для пробивання отворів у шкаралупі. Тут ви бачите у мене шило, тут ви бачите циганську голку, ножик гострий із таким гострим кінчиком і зубочистка. Зубочисткою я буду користуватися, а ось із цих інструментів я вибираю ніж. Просто я так призвичаїлась. Комусь набагато легше скористуватися шилом, комусь от голкою. Ви маєте собі визначити, призвичаїтися, все здобувається з досвідом на практиці, чим вам більше полюбиться працювати. Я вам просто пропоную ті інструменти, які ви можете використати. Я призвичаїлася вже робити це ножем гострим кінчиком, легенько постукую по маківці яйця. От, утворюється таке проваллячко. Тепер затискаю пальчиком і перевертаю яйце. Знаходжу маківку тепер на протилежному кінці яйця і так само, постукуючи, я пробиваю ще один отвір. Далі я беру зубочистку, вставляю цей отвір, просовую її туди. Добренько штрикаю те, що всередині жовточок, він має зміксуватися з білком, так, такими рухами. Я це роблю, дивіться, вже в мене білок почав витікати. Тепер беру, підставляю мисочку і треба тепер сильно подути в цей отвір. Трохи незручно буде на камеру це робити. Так, ось я трохи подула. Дивіться, що зараз маю, вам Просто поетапно показую. Так? Витікає яйце, можуть бути деякі невеличкі проблемки із потраплянням, наприклад, канатика в отвір чи плівочки внутрішньої. Заводжу зубочистку і ще трішки так побовтаю. І далі буду видувати. Зараз знову у мене тут внутрішня плівочка потрапила. От я її витягаю так. Зачистила отвір і знову ж далі буду видувати. Ну і от уже вміст яйця у мене залишився в мисочці. Шкаралупка зараз порожня. Яйце можна тепер на сковорідку чи у тісто покласти. Ну, а шкаралупку треба знову добре промити. Бачите, тут залишки білка і жовтка. Можна щистити губкою, можна промити в проточній воді. Стараємося, щоб у отвори якомога менше води затекло. Промити шкаралупку потрібно добре просушити. Я використаю серветочку паперову. У нас всередині ще залишається рідина. Треба, щоб вона добре звідти витікла. Я ось так поставлю своє яйце на серветку. Я складаю так кілька шарів. Отак буде воно стояти і витікатиме рідина, все, що там залишилося. Як би ви добре не видували, все одно там залишаються часточки білка і жовтка. Тому ось дивіться, бачите, витікає жовточок. От, залишаю далі. Ось дивіться, скільки ще натекло. І буде ще далі витікати. Тут дуже добре витерти, щоб не поприсихало. І тоді можна буде його покласти отак на бочок і дати яйцю висохнути. На це піде кілька днів. Саме тому видутки ми робимо заздалегідь. Ну а коли вже видутка дуже добре просохла за кілька днів, ми вже впевнені, що там всередині не залишилося рідини, все висохло дуже добре, тоді тільки можна закрити отвори. От буває, що на мої майстер-класи приходять зі своїми видутками, в яких закриті отвори клеєм ПВА закривають, серветочками там якось затикають, заклеюють. От, це робити не можна, тому що клей ПВА, він у воді розкисне, коли ми у фарбу будемо занурювати яйце, тому закриваємо отвори Тільки воском. Розтоплюю його у писачку і закриваю отвори розплавленим воском. І так само закриваємо інший отвір. Ось тепер моя видутка готова до того, щоб стати писанкою. Отже, друзі, гадаю, ви тепер зрозуміли, чому не можна готувати видутку безпосередньо перед майстер-класом, бо нам потрібно, щоб вони дуже добре висохли із середини.